У нас був такий прикол з друзями, що нам здавалося, що спілкуватися українською модно. Я не знаю, просто у нас якийсь друг зі Львова з'явився, який приїхав і такий: "Ребята, прикиньте, як це модно, ми спілкуємося українською. Ніхто в Чернігові не спілкується українською, а ми такі ходимо, спілкуємося українською". І ми підхопили цей прикол, і ми почали реально постійно спілкуватися українською. Просто, просто так. Ну, тобто це був якийсь такий mood. Хоча всі навколо спілкувалися російською. І я спілкувалася, звичайно, тому що всі в школі спілкувалися, всі на вулицях спілкувались. В кіно навіть у нас крутили росі... ну, на російській мові фільми. А коли крутили українською, всі навпаки цурали, казали: "Ой, ця українська мова знову повсюду". Тобто всі цурались цієї мови. Все, це те, що я пам'ятаю. У нас навіть в школі, ти якщо на, на цих... Я пам'ятаю, у мене була однокласниця повністю україномовна, Сніжана. Я тебе не забула. Е, ми з нею дружили, і коли ми з нею спілкувалися, я завжди українською спілкувалася. І коли хтось чув, як я спілкуюся з нею українською, вони такі: "Що це за сільська мова? Чо ви? А можете нормально розмовляти?" І мене це дуже бісило, тому що я ніколи так до української мови не ставилась. І у мене є пісні українською, які написані, ну, до повномасштабної.